Вітаю, друзі! Представляю вам черговий клінічний випадок із медичної практики медцентру «Біосан плюс». До мене звернувся наш постійний пацієнт, який в курсі наших методів лікування із скаргами на болі в коліні. При ультразвуковому обстеженні нашими фахівцями було виявлено ознаки остеоартриту і кіста Бейкера. Кіста Бейкера або підколінна кіста – це еластичне, заповнене рідиною новоутворення в ділянці підколінної ямки. Причиною даної проблеми були травми колінного суглоба і остеоартроз. Традиційно лікування кісти Бейкера передбачає пункцію кісти за допомогою товстої голки. Голка вводиться всередину, рідина видаляється, а порожнину, що утворилася, заповнюють протизапальними засобами. І паралельно здійснюється лікування основного захворювання. Зазвичай пункції приходиться робити неодноразово. Мною було проведено лікування, а саме підшкірні ін'єкції певними біорегуляційними препаратами з частотою два рази на тиждень протягом місяця. На контрольному У З Д колінного суглобу кіста не була виявлена і зникли ознаки запалення. Ось так. Дивіться наші відео і поширюйте інформацію. Кожен репост може допомогти комусь знайти шлях до одужання.